До одного віддаленого монастиря прийшов якийсь старець, теж монах. І він переночував, його прийняли, а потім він сказав: братії, я вам признаюся, один із вас тут присутніх – це воплочений Ісус Христос. Але не сказав хто. І він пішов далі у мандрівку, а вони почали задумуватися, де ж той Христос є. І для того, щоб не образити Христа і йому послужити, вони почали дуже обережно ставитися одне до одного. І та спільнота тоді навернулася. Дорогі сестри і браття, притча цікава, оця старовинна, але вона нам вказує на деякі недоліки, що насправді мешканці цього будинку, вони не були добре налаштовані одне для одного. І вони насправді шукали не людину, а шукали Ісуса Христа. От я Ісусу Христу послужив би, але ось цим людям для чого?